А чому Володимир Зеленський так якось натякає на те, що деякі партії, депутати не будуть голосувати у Верховній Раді, їм варто би скасувати візи в Сполучених Штатах?
На жаль, президент Зеленський не добирає слів і взагалі, мені здається, не думає, що від нього звучать це не образи, це погрози. А замість цього потрібно було би попрацювати з депутатами так, як ми цього просили. Абсолютно точно, в четвер, коли стало відомо текст угоди про створення американсько-українського інвестиційного фонду відбудови, ми чекали п'ятниці для того, щоб прем'єр Шмигаль пояснив не те, що написано в угоді, а що означає ця угода і які ще дві угоди не донесли до залу, і, але які е, мають ключове значення, тому що це механізми, як буде працювати цей фонд і що це буде давати Україні і українцям і наразі, і в майбутньому. Тому е, от я була впевнена ще в четвер, що насправді і уряд, і президент докладе максимум зусиль для того, щоб ратифікація в, у Верховній Раді пройшла успішно. Тому що така стратегічна двостороння угода, вона е, абсолютно, ми за неї боролися, ми розуміли її необхідність, але те, що вона настільки закрита і носить незрозумілий характер, викликає дуже багато запитань. Всього-навсього треба пояснити і дати відповідні документи для того, щоб зняти напругу і питання, які є в народних депутатів. І все було б добре. Але, як завжди, влада і особливо президент дозволяє собі такі висловлювання, погрози і таке, знаєте, недержавницьке ставлення до парламентарів в парламентсько-президентській країні. Я не хочу от взагалі зараз говорити про всі його слова, я намагаюся і сьогодні намагаюсь розібратися і витягнути з того, що є, з тих слів, які є, і з тих виступів, які на сьогоднішній день були від представників влади, скласти картинку, як же буде працювати цей фонд, які кошти будуть наповнювати фонд, які внески, паритетність не тільки управління фонду, а, мабуть, і паритетність внесків і так далі. Тобто отаких звичайних е, питань, які стосуються взагалі майбутнього України, бо від цього залежить не тільки от, е, підписання цієї угоди і подальша співпраця, а і стратегічне майбутнє, тому що угода безстрокова, тому що угода стосується всіх корисних копалин і інших проєктів у майбутнє. І якщо читати преамбулу, на яку дуже часто посилається прем'єр, коли пояснює навіть, да, безпекову складову, чи вона в ній є, чи нема, він говорить, ну отже, в угоді написано там, що визнали, що Україна здала величезний ядерний арсенал, визнали, що Україна потребує підтримки, військової підтримки, і що оборону країни будуть продовжувати допомагати обороняти країну Сполучені Штати. І, ну, справді, в преамбулі декілька абзаців про це. Але далі які дії? Очевидно, що теж є тут політичний мотив в тому, що не могли чи то напряму написати в угоді про конкретні речі. Тому ці питання залишимо, я думаю, що буде дискусія не один день. Але що стосується далі економіки роботи фонду, наскільки цей фонд справді зможе приймати головну роль у відновленні відбудові високотехнологічної України, є питання. Тому, ну як можна без відповіді на них голосувати? Як можна президенту ображати депутатів? Я хотіла би його запитати, він хоча б сам розуміє, про що ця угода і які дії після її підписання будуть відразу в короткостроковій перспективі і на майбутнє.